Доброго дня! Сьогодні вас знову вітає Парксайд, і я знаходжусь на даху другого будинку. От, показую вам. Бачите, вже зашклена частина першого будинку. Давайте вам покажу всі вигляди, щоб ви приблизно розуміли те, що знаходиться. Так. Ось це є проїзд між першою і четвертою секцією першого будинку. Ось відстань між будинками, щоб ви приблизно собі оцінили. Так як це згори виглядає. Ось там зліва третій, справа четвертий. І он там, якщо ви зараз наблизите, вже набраний паркан до кінця, тільки бляху залишилося прикрутити, для того, щоб розширитись і вже почати працювати з п'ятим-шостим будинком. Так, давайте, що у нас тут є зараз? Ну, бачимо, набрана плита над е, третім поверхом, тобто це е, підлога четвертого. Тут у нас стіни частково стоять вже четвертого поверху. Над секцією один вже готово так само, як і над цим під'їздом, секція два. Бачите, ну, приблизно вони в одній стадії знаходяться, тільки там ще не, не кинули арматуру. Там ще е, доставляють поки що е, фанеру. А тут вже фанеру до кінця поставили. Тобто, але перша, друга секція йдуть однаково. Потім за ними десь приблизно там наближається секція номер чотири і остання секція номер три. Я так чисто розумію, що вони до неї приступлять, ну, мабуть, до останньої, коли або цю завершать першу, вони переходять на третю, ну, або цю, тоді переходять туди. Хоча, я думаю, тут швидше буде. Вот. Ну, по суті, так от візуально по монолітних роботах залишилось десь відсотків тридцять п'ять сорок. А, багато що знаходиться вже там в умовній там стадії умовної готовності. Я про перший будинок сьогодні нічого не казати не буду, там величезний об'єм робіт зараз відбувається, але я хочу вже наступного разу, наступного тижня провести вас, показати вже, як там з гіпсокартоном квартири виглядають, там вже і шпакльовщики. Ні, шпакльовщики з двадцять четвертого зайдуть. Ну, неважливо, двадцять шостого, точніше, я вже казав. А, там вже буде більша готовність, вже повинні завершити будуть штукатурку всю, тобто штукатури вже виходять взагалі з, з, з будинку. А звідси давайте я вам порозказую, що у нас, які плани на ось цю територію. Ну, був би, була б ми інша компанія на якусь іншу букву, або першу, або іншу. Я думаю, що тут, тут місце є рівно на один е, наш будинок такий самий. Ну, але у нас по плану тут було так. Паркінг, Е, манеж і е, стадіон, умовно там. Тобто там були просто спортивні якісь елементи, потім великий спортивний елемент з будівлею і парковка. Але враховуючи те, що е, війна внесла свої корективи і великі е, торгівельні центри поки що не розглядають таких масових, е, не масових, скажімо так, великих вкладень, і е, по першій лінії не найближчим часом з'явиться е, у нас торгівля, то нам треба вже потихеньку коригувати наші плани. Я думаю, що коригування буде плюс-мінус наступного чину. Тобто е, через те, що кількість паркінгів на них попит все ж таки виявився менше, ніж ми прогнозували. Дякую всім, хто тоді відгукнувся, проголосував. Тобто це не говорить про те, що ми будемо прибирати паркінг, але скорше за все нам в цей паркінг треба буде вбудувати якусь іншу ще комерційну нерухомість, додати туди більш-менш зрозумілий е, магазин е, по типу супермаркет, скорше за все, потім е, додати туди якісь офісні приміщення. Це зараз на стадії поки що проєктування, обговорення. Е, по е, цій стороні, де саме буде стояти манеж, одразу кажу, ми точно вам не можемо сказати. Ця конструкція, вона тимчасова. Тобто мається на увазі, оця конструкція потім повинна бути переставлена в паркінг, який отут буде збудований. Тому хтось питався мене вже, а чому там перед моїм комплексом повинен був стадіон, а тепер там стоїть там ще щось. Та подякуйте просто, що у вас буде вода своя і вона не буде залежати від міста для початку, а потім вже щось там собі годуйте. Так, тому от до цієї частини ми приступимо десь через рік, через півтора до її проєктування. Якусь частину спортивної інфраструктури, скорше за все, до цього ми розмістимо або з цієї сторони, або з цієї. Ми ще подумаємо, як це правильно зробити, тому що все ж таки задум по манежу ми хочемо залишити, тому що він нам дуже подобається. Якщо у нас буде закритий комплекс, в якому мож, можуть знаходитись велика кількість гуртків, для нас це дуже важливо. Тому це все залишається по планах. Але коли люди купували тут квартири, вони дивилися на наш макет і там робили висновок, що, наприклад, звідти буде кращий вигляд, ніж звідси. Чи звідси буде вигляд там в якусь будову, яка тут буде стояти перед вами. І тому, типа, не купували тут квартири. Ми точно не знаємо місце розміщення манежу. Можливо, ми його навпаки спеціально розмістимо в дальній частині. З цієї сторони залишимо тільки спорт, футбольні поля, там якісь спортивні майданчики, а манеж буде там в самому кінці. Ми ще точно не знаємо. Треба з цим працювати, треба це все проєктувати додатково. І я ж кажу, війна вносить корективи, і е, на сьогоднішній момент нема крупного інвестора для того, щоб зайти нам зробити фасадну комерцію. Тому ми потроху, для того, щоб підняти рівень Життя в цьому комплексі будемо е, вже якісь невеличкі інфраструктурні об'єкти додавати. Що ще хотів вам розказати? Перед тим, як я поїду зараз на очисні споруди, там тут обов'язково подивіться наступне відео з очисних споруд, тому що там, ну просто е, ми там шаленими темпами наближаємось до того, щоб е, пошвидше завершити підключення будинку до перших в Україні такого, такого рівня очисних споруд закритого типу. Що ще хотів сказати? По, по старту наступних будинків поки що можу сказати так. Дивіться, поки ми не почнемо п'ятий, шостий рити котлован, ми ніяких там дій по сьомому, восьмому, дев'ятому, десятому, одинадцятому, дванадцятому не будемо робити. Ще раз нагадаю, про всяк випадок людям, для того, щоб вони собі орієнтувались. Ми після того, як зробимо п'ятий, шостий будинок, з'явиться оця перша вулиця. Наступні три будинки ми будемо робити по лівій стороні, тобто не парну сторону. Парну сторону ми перенесемо на більш пізніший термін. Чому? Ми хочемо оцю дорогу, яка йде, вийти на ту дорогу, яка веде на Басівку між кільцевою, там де транссервіс, і Басівкою. Вийти, закільцювати і зробити, як в минулому відео це казав. Я просто зараз наглядно показую ще там по наших планах, щоб ви собі плюс-мінус орієнтувалися, де це знаходиться. Давайте зараз в інший кут підійду. Ось там це знаходиться. Вон транссервіс. І ця дорога вийде от прямо по прямій лінії. Вон в район того стовба в самому, в самому кінці, якщо його видно, зараз, якщо наблизити, ви побачите його. Е, що ще? Ну, в принципі, основні роботи зараз, ті, які ви тут не бачите, відбуваються по прокладці газу, по прокладці води, по прокладці електрики вже фінішної. Е, мається на увазі, що електрика на ділянці вся зроблена, тепер е, відбувається її підключення е, до е, точки підключення, тобто там декілька кілометрів треба пройти, з них вже більша частина пройдена. Наскільки я розумію, що вже це сам процес прокладки кабеля фізично він вже доходить до кінця і залишиться на наступний місяць тільки паперова робота. Тобто на вересень будемо працювати в більшості по паперах. І будемо працювати всередині першого будинку по підключенню всього Є Т Ру. Мається електротехнічних робіт. Це лічильники, це щитки, це підключення до Г Р Щ і все таке інше. Давайте ще вам трішечки з іншої сторони покажу другий будинок. І ми вже активно з листопада місяця почнемо торпедувати роботи по е, першому, по другому будинку. Е, чому? Тому що другий будинок ми плануємо все ж таки максимально доробити його моноліт, щоб вже приступити, ну, наприклад, для до встановлення вікон, до якихось робіт всередині, які можна робити е, по температурі, яка Е, навіть може бути мінусова. Ну, там, це мається на увазі мережі там, по теплу, всього такого іншого, що можна робити зимою собі спокійно, і щоб ми вийшли вже з зими і одразу приступили до штукатурки, тому що цей будинок ми хочемо здавати все ж таки е, не осінню, а в теплий період, тобто е, це буде початок літа по планах, тому все ж таки треба тут буде уваги приділити саме другому будинку, а весь моноліт вже перейде на третє, четверте, п'яте, шосте. Там вже будемо дивитися, маємо все ж таки надію на якісь покращення загальноекономічної і політичної ситуації. Е, в даному випадку вже у світі, тому що ми вже частина великої світової гри. Мабуть, на сьогодні все. Мабуть, на сьогодні все, що хотів вам розказати, показати. Вам зробив нову точку огляду, походив трішечки, поділився своїми думками щодо проєкту, показав, що тут все ж таки плани ще можуть бути скориговані, наприклад, як справа, тому що е, життя вносить свої корективи. Все, всім до побачення, всього найкращого, е, до наступних випусків. А зараз я їду на очисні споруди, там, говорять, буде дуже цікаво.